Зараз я знаходжусь в теплиці, і от у мене є такий кущ, який все літо квіт. Це був він посаджений в минулому році навесні. Мій живець був, потім саджанець, я з нього зробила, кущик формувала. І от дивіться, як він гарно виглядає, але він сформований як ампільний. І зараз вже зима, він продовжує квітнути в теплиці плюс 10 градусів, 8-10 градусів. Отак от красиво, так гарно він квітне. Але зараз от я його спущу, тобто такий кущ може бути як от ампільний, да? Де в нього отут от все так гаразд, все, ну, отут от квіти і так далі. Зараз я вам покажу, що там, от я його зніму і покажу, що там от в кущі, про що хочу вам розказати. Ось я його зняла і покажу вам, як він виглядає зверху. Тобто у цього куща отут от всі отакі от, ну, от паростки, такі от, бачите, отакі от, які могли отак от наростати і заповнювати отут от середину куща. Вони повисихали і все перемістилося, як, ну, все цвітіння перемістилося от сюди, от на периферію. І коли кущ високо стоїть, то його, звісно, не видно, ну, якщо він виростає, як ампільний. Бачите? Але ось оці от паростки, от кое-де, які могли б заповнювати оцю середину. Ну, тут отак от я навіть оцю гілку приберу, то що вона туди просто загнулася. І бачите, який він тут всередині голий. Тобто, якщо його не прирізати, тобто можна формувати отак от кущем вокруг, ну, що він не буде виходити, ну так, чуть-чуть, трошки отак от буде виходити за край горщика. І буде наростати отаким от кругляшком, шапочкою такою кругляшком. А можна його пустити отак от, але тоді треба, ну, високо його, так сказати, поставити, підвісити, да, в якесь кашпо там підвісити, щоб не було вам видно оцих от голого стебла. Тобто все цвітіння йде отут от на периферію, отак от воно виходить. Тобто, якщо, що я хочу сказати, якщо ви не будете прирізати і не будете от стимулювати розвиток отаких от відростків, так, то тоді у вас поступово-поступово оце все оголяється. І потім, ну, тобто поступово оголяється і все уходить так от на край.
От бачите, всі гілки тут отакі висохші. Тобто тут були тут листочки, я їх отак от поступово от прибирала, вони квітли, я їх поступово так прибирала. І я коли підрізала отак от кущ один, спробувала, от, допустим, підрізати отак, от, да, от на таку от гілочку, де знаходжу, да? Ось тут от є таке маленьке от щось, можна на нього підрізати, от на цю можна підрізати, отут от, да, от малі. Але на інших та гілках нема. Розумієте, коли я отак от відрізаю, і тут нема нічого, отут от, то воно просто засихає. Це я так уже перевірила, тому якщо у вас отак от в такому стані кущ, то вам треба вже вирощувати заново цю рослину, або от, ну, використати от то, що тут от є, от кое-где є такі ті самі, ну, использовать. Ну, скоріш за все, просто цю рослину прибираєте і вирощуєте нову.